Війна. Яке страшне, холодне слово, страшне, як сама смерть, холодне, наче лід. У цьому слові сироти і вдови, і спалений дотла пшеничний хліб. Війна – це кров і піт, понівечені долі, зруйновані міста і сльози матерів, це села у вогні і заслання в неволю, ядучий чорний дим страшних концтаборів. Це страчене життя, понівечені долі. Дай Боже нам не знать оцих усіх страхіть. По всій землі стоять безсмертя обеліски, як заклик до людей. Війну забороніть.